Лозівська громада отримує гуманітарну допомогу. Майже півтори тисячі продуктових наборів надала благодійна організація Global Empowerment Mission, повідомляє керівниця управління праці міськради Вікторія Кіпкало та пояснює, хто отримає допомогу.
Це багатодітні родини е, з числа е, мешканців громади, а також внутрішньо переміщених осіб, також е, ті родини з дітьми, які знаходяться під соціальним супровідом Центру соціальних служб. Е, Потім е, це внутрішньо переміщені особи, які приїхали до нашої громади протягом останніх двох місяців, як в старостинські округи, так і які е, тепер живуть в місті Лозова. Е, І також е, для ветеранів Другої світової війни, які дуже активно беруть участь і допомагають громаді у вирішенні будь-яких питань.
Благодійна організація Global Empowerment Mission є партнером громади та постійно підтримує її мешканців, зазначає Вікторія Кіпкало.
Від імені Лозівського міського голови Сергія Зеленського, е, від себе особисто, від соціальної сфери і взагалі від мешканців громади хочу подякувати благодійному фонду за постійну підтримку, за допомогу е, у наданні гуманітарної допомоги. Це дуже вкрай важливо для нашої громади. Дякую.
Де і в який час можна отримати допомогу, в управлінні праці обіцяють повідомити.